Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Інсайдер Чейл вважає, що якщо Холовей переможе Гейджі, то отримає все. Я вважаю, що той, хто переможе у поєдинку Гейджі проти Холовея, отримає все. Кажуть, що переможець бою Царукян Олівейра боротиметься за чемпіонство з Махачевим. Я проти цього. Вважаю, що Гейджі претендент номер один. Якщо Макс переможе його, то забере і те, і інше. Він стане претендентом та візьме пояс, закінчив Сонен.
Місце номер три.
Звичайно, якщо Макс переможе Гейджі, то це дуже сильно змінить ситуацію. Можливо, це реально відкине Гейджі на одну позицію. Але все ж таки, думаю, переможець пари Олівейра Царукян матиме право битися за пояс. Тут все залежить від самого Дани. Я впевнений, він скаже щось по типу: ми обговоримо це в офісі і вирішимо це питання. Статися тут може що завгодно, ну а ми, думаю, в будь-якому випадку виграємо. Корм'є вважає, що головний бій на ю еф сі триста – це бій Олівейри та Царукяна. Вперше за довгий час є відчуття, що цей дивізіон рухається у напрямку, в якому всі ті хлопці, які по суті були захисниками п'ятірки найкращих, кажуть: ми боротимемося з наступним поколінням легковаговиків. Чи зможуть Царукян та Олівейра пробитися до п'ятірки найкращих, чи зможуть вони розбити Пор'є, Гейджі, Чендлера? Махачев підібрався настільки близько до п'ятірки, наскільки міг, а потім став чемпіоном, додав Корм'є. Щось дивне Корм'є говорить, а він в курсі, що Олівейра переміг всіх трьох вище зазначених, чи можливо він мав на увазі Царукяна. Ну а те, що там одні й ті самі імена, це правда, там не вистачає бійця по типу Дрікуса, який ніби нещодавно прийшов і вже забрав пояс чемпіона. Сам Царукян вважав Олівейру мішком. Раніше, якщо він відчував відсіч, давав задню, а зараз він б'ється до кінця.
Місце номер три.
У перших раундах падає, але встає. Всі думають, що він вже помер, а він виходить і нокаутовує, тушить людей. Якщо чесно, раніше він був мішком, програвав всім, а потім просто почав вирубати всіх у нашій ваговій та став чемпіоном, додав Царукян. Ну, шлях Олівейри заслуговує на повагу. Всі, хто знають його історію, я думаю, погодяться. І Царукян зробить дуже велику помилку, якщо буде недооцінювати Олівейру, але сподіваюся, він її зробить. І сподіваюся, Олівейра вийде на сто відсотків зібраним і готовим до війни. Ми ще не знаємо, як на нього вплинула ця поразка Махачеву. А ось спаринг-партнер Царукяна Ренато Мойкано вважає, що Олівейра вправніший за Царукяна.
Місце номер три.
Якщо чесно, Олівейра краще за Армана, навіть незважаючи на те, що ми тренуємось разом із Царукяном і у нас один тренер, я його дуже поважаю, але я вважаю, що Чарльз більш технічний, Олівейра переможе Царукяна, додав Мойкано. Треба зважати на те, що Мойкано теж бразилець, але у буків Царукян йде фаворитом, молодий голодний проспект. Але треба визнати, що у Олівейри опозиція була набагато вища, і досвіду в нього в топах набагато більше. Я вважаю, що в цьому бою шанси рівні, але мене бентежить лише моральний стан Олівейри. Якщо з цим все ок, то думаю, має забрати бій.
З'явилася інформація, що Коста ще не підписав контракт на бій проти Вітакера, хоча бій уже був офіційно анонсований на сторінці U F C. Коста не підписав контракт на бій, я не турбуюся про це. Це завжди смішно, контракти, підписи тощо. Зазвичай U F C приходять і кажуть, є дата і суперник, ти згоден? І якщо я кажу так, то справа зроблена. Не так важливо, чи підписаний контракт одразу, чи за два дні до бою. Якщо я сказав так, то я буду там. Тож я не хвилююся, що щось може зірватися, додав Вітакер. Це що, якісь приколи від Кости, чи він передозувався секретним соком? Цей бій я дуже чекаю і сподіваюся, Коста з'явиться у встановлений час у октагоні. Час вже повертатися, а то він щось останнім часом вже перекваліфікувався у бразильського коміка. Алджо дав прогноз на бій свого найкращого друга Омейлі. Думаю, Чіто має покладатися на тривалий бій, його бензобак і стійкість дозволять взяти верх, якщо бій буде довгим. Шон не настільки витривалий і морально міцний, але річ у тому, що Омейлі багато покладається на footwork. А це вимагає дуже великих витрат енергії, також він ганяє багато ваги, і якщо він не зможе витрачати енергію ефективно, Чіто його поб'є, додав актор Алджо. Я думаю, Алджо має рацію. У початкових раундах Омелі буде дуже небезпечним, і чим далі зайде бій, тим більше шансів буде у Вери. Але я думаю, вони з самого початку будуть намагатися нокаутувати один одного. Я передивився всі бої Омелі, і в нього нема жодної перемоги прийомом, а у Вери якраз таких багато. Тому цікаво буде подивитися, що буде відбуватися після третього раунду, якщо бій дійде до нього. Євлоєв тим часом продовжує подорож у паралельній вселенній. Зараз я вже п'ятий номер у рейтингу і маю гарні шанси побитися за титул у наступному бою. Я вже близький до титулу, але доведеться почекати. Наступного місяця будуть два бої у моїй ваговій категорії. Я думаю, що після слів Дани навряд Євлоєву світить титульник, певно буде виходити на переможця пари Ортега Родрігес. Також його образили слова Дани Білого, що бій був дуже нудним. Я був дуже засмучений, він сказав, що це був найнудніший бій цього вечора. Насамперед я скажу Дані, я прийшов туди не тебе розважати, мені було як мінімум прикро, я виклався. Це був крутий та насичений бій, додав Євлоєв. Так, це був крутий та насичений бій, за що ми всі разом подякуємо красунчику Алену. Нещодавно Фізієв вийшов на зв'язок та прокоментував його бій з Гейджі. Гейджі бігав від мене два раунди, він почав перемагати мене тільки після того, як тицнув мене в око, тому що моє око перестало бачити щось. У мене було велике біле коло перед правим оком протягом усього бою, я нічого не бачив. Після цього Джастін почав бити мене, а до третього раунду я вже почав втомлюватися. Але він бігав від мене два раунди, так, можливо, мій план на бій виявився лайном, і я здійснив купу помилок, але тим не менше Гейджі бігав від мене, додав Фізієв. Так а в чому проблема? Гейджі провів бій, як вважав за потрібне, а те, що ти втомився під кінець другого раунду, он теж Гейджі винен. Це щось по типу, якби баба мала яйця, була б дідом. Гейджі відразу відповів, це не дуже добре виглядає, я завдав такого сильного удару, що він забув, у яке око був тичок. Твоє праве око я підпалив своєю правою рукою, хлопче. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, в яке око був тичок, але певно я повірю Гейджі. Також Гейджі сподівається, що стане першим, хто нокаутує Макса. У мене двадцять п'ять перемог, з яких двадцять це нокаути. Дуже пишаюся цим. Це той стиль, якого я притримувався протягом кар'єри. Так що я хочу нокаутувати Макса.
Гейджі молодець, цитує великого філософа. У мене два заступники, чотири з яких. Жартую, звичайно, крутезний бій і щось там точно станеться. Ну і декілька коротких новин. Сам Взад виклав відео і повідомляє, що щось повинно статися. Так само і Адесанья виклав фото, на якому зображена цифра триста. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.